Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на стартовий поєдинок туру в рамках дивізіону Urban Syndicate UPTECH Team. Така вивіска. І, до речі, перший гол ми могли побачити дуже швидко, але і крім того, поступилися з розгромним рахунком 1-6. Ну і зараз, вочевидь, Syndicate доведеться Нікітов. Його удар заблокований. Зараз Андрющенко отримує можливість втекти у контратаку, а пробиває сам. Простріл на дальню стійку і замикає цю передачу. А зараз момент у Лихацького і Лихацький. Так, на цьому у нас перший тайм завершено 2-1. UPTECH Team попереду. Це, до речі, перший фол загалом у другому таймі. І перший з боку синдикату. Коломієць вкидає на Шпачинського, той зачепився за м'яч, проривається Шаталюк. Шаталюк, зміщення у центр. Шаталюк, удар в ближній. Коновалов. Простріл у центр. Дуже довго підпрацьовував м'яч у цій ситуації на Калашника. Калашник, напевно, з такої вигідної позиції міг би і краще пробивати. Далі Науменко знову. Ще раз нагадаю, що наступний поєдинок у програмі нашого ігрового дня – протистояння Олімпа та ДТЕК. А Коновалов тим часом забиває.
Досить далеко за межі штрафного майданчика. А зараз момент біля протилежних воріт. Бовкун! Бовкун не переграє Коломійця. Коломієць не фіксує м'яч у руках. Атака продовжується. Ще один удар. Ще один удар. Повз дальню дев'ятку м'яч пролітає. Лашков. Лашков. І більше того, м'яч виходить за межі поля. Нікітов. До удару потрібно доводити справу. Зараз момент якраз у Рибалки. І далі Коломієць накриває м'яч після удару впритул. Коломієць, м'яч у нього в руках, Коломієць, удар по порожніх. Ні, не забиває Коломієць. І все. На цьому час вичерпано. Так, UPTECH Team здобуває несподівану перемогу над Синдикатом. Друга вікторія поспіль.
Отой у нас на сейв, коли ви зробили, то у вас що, трохи судома, да? Рука потягнулася?
Випадково, напевно, що там десь вона трошечки туди пішла.
Але сьогодні команда виграла, команда обіграла одного з лідерів, по суті.
Ну, ми налаштовувалися, у нас довго не могла піти гра. Щось не давалося, десь не було комунікації. Сьогодні просто налаштувалися. Ми не дивилися на суперника, ми розуміли, там десь вища, нижча частина турнірної таблиці, нам було головне зіграти. І налаштування спрацювало, трішки заграємо ще нових гравців. Он Сергій на стовпа зіграв чудово, там перед гольову віддав. Хороша гра, дякую супернику, непогано, доволі тактовно грали, без якоїсь жорстокості. Але десь трішки нам пощастило, десь смикнулась рука <laughs> витягнути з дев'ятки, і воно якось так спрацювало. Але
Я так розумію, команда десь перед вами буде сьогодні якимось лимонадиком буде доставлятись, да?
ну, це подивимося, подивимося, поговоримо. Я дуже просив команду зіграти надійно в захисті, <laughs> але зіграла вся команда надійно, так що це найголовніше.
Добре. Добре, Аптека Тім дві перемоги вже підряд. Це щось просто неймовірне. Можливо, десь ви можете зачепитись за якусь там п'ятірочку.
Ну, будемо бачити. Нам зараз важливо зіграти кожну гру як фінал, не знаю, без різниці до турнірної становища чи якихось додаткових показників. Це більше про зіграність, про тонус команди. Ну і перемоги, відповідно, вони ж надихають, вони піднімають бойовий дух. Хлопці впевнені, що починають почувати себе на полі і, ну, навіть без нервів під тиском і все таке. Тому вважаю, що непогано зіграли, будемо продовжувати.
Дякую, з перемогою.
Дякую.